Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з системою двох рівнянь із двома змінними, да, і сьогодні розв'язуємо текстові задачі з допомогою систем рівнянь. Отже, перший номер, номер 559. Периметр земельної ділянки прямокутної форми дорівнює 100 метрів, а її площа 600 метрів квадратних. Знайдіть сторони земельної ділянки. Давайте пригадаємо, що у нас є формула для знаходження площі прямокутника. Наприклад, якщо ми сторону, довжину позначимо за х, а ширину за y, тоді, щоб знайти площу, нам потрібно перемножити, да, довжину на ширину. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, що нам треба зробити? 2 помножити на дужку, а в дужках сума, да, довжина і ширина. Отже, формули пригадали, вони ще з початкової школи. Тепер давайте за допомогою цих формул і умови задачі складемо систему. Отже, перше. Периметр 100 метрів. Отже, 2 помножити на х плюс y повинно вийти 100, бо ми знаємо, що периметр 100, а площа 600 метрів квадратних. Пригадали формулу для площі, х множимо на y 600 метрів квадратних. Отже, будемо розв'язувати ось таку систему. Що ми бачимо, що перше рівняння можемо скоротити на 2, да? Що у нас буде х плюс y, а з права 100 ділимо на 2 500, 50. 100 ділимо на 2 – 50. Х множимо на y буде 600. В першому рівнянні виразимо х. Що у нас буде? Х дорівнює 50 відняти y. Підставимо замість х ось цю дужку, да, в друге рівняння. Що у нас буде? 50 мінус y множимо на y дорівнює 600. І розв'яжемо тепер окремо друге рівняння. Що у нас буде? 50 множимо на y, 50y, мінус y множимо на y, мінус y квадрат дорівнює 600. Запишемо у вигляді квадратного рівняння. Що це в нас буде? Мінус y квадрат плюс 50y мінус 600 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння через дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті – це 2500, мінус 4 множимо на а, а у нас мінус 1, і на c, це у нас мінус 600. Так, що ми отримаємо? Мінус на мінус дасть нам плюс. 4 множимо на 600, 2400. Віднімаємо, отримаємо 100. Отже, y1 дорівнює мінус 50 плюс корінь із 100 ділимо на 2а. 2 множимо на мінус 1. Що це у нас буде? Корінь із 100 – це 10. Мінус 50 плюс 10, да? Це буде у нас мінус 40. І ділимо на мінус 2, буде 20. Y2 мінус 50 мінус корінь із 100 ділимо на 2а, 2 множимо на мінус 1. Мінус 50 і мінус 10 – це мінус 60, і ділимо на мінус 2 буде 30. Отже, що у нас буде? Якщо наш y дорівнює 20, тоді х дорівнює, підставляємо, да? 50 мінус 20 – 30. Якщо наш y дорівнює 30, тоді х дорівнює 20. 50 мінус 30 буде 20. Да? Отже, ми отримали дві сторони земельної ділянки, да, прямокутної, 20 і 30. Якщо не встигаєте, зробили паузу, задачу записали в зошит. Наступна задача. Сума катетів прямокутного трикутника дорівнює 17 см. Знайдіть ці катети, якщо гіпотенуза трикутника дорівнює 13. Пригадуємо, прямокутний трикутник, гіпотенуза 13. Позначимо один катет за х, інший катет за y. Складаємо систему. Перше рівняння. Сума катетів дорівнює 17. Отже, х плюс y дорівнює 17. Пригадуємо, прямокутний трикутник. Отже, працює теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Перший катет в квадраті плюс другий катет в квадраті дорівнює 13 в квадраті.
Ось наша система. Виразимо з першого рівняння х. Х дорівнює 17 відняти y. Підставимо значення х в друге рівняння. 17 мінус y, все це в квадраті, плюс y в квадраті дорівнює 13 в квадраті. Розв'яжемо це друге рівняння. Ось у нас формула скороченого множення, квадрат різниці. Розкриваємо. Що це у нас буде? 17 в квадраті 289. Мінус подвійний добуток першого на друге, да? 2 на 17 і на y, 34y. Плюс квадрат другого, плюс y квадраті. Що у нас ще залишається? Плюс y квадрат у нас є, дорівнює 13 в квадраті – це 169. Отже, y квадраті плюс y квадраті – це 2y квадрат мінус 34y. 289 мінус 169 – це плюс 120 дорівнює 0. Поділимо кожен компонент на 2. Y квадрат мінус 17y плюс 60 дорівнює 0. Знайдемо дискримінант. Да? 17 в квадраті 289 мінус 4 множимо на 1 і множимо на 60. При відніманні ми отримаємо 49. Отже, y1 дорівнює 17 плюс корінь із 49 ділимо на 2. 17 плюс 7 – 24, ділимо на 2 – 12. Y2 17 мінус корінь із 49 ділимо на 2. 17 мінус 7 – 10, ділимо на 2 – 5. Отже, що ми з вами отримаємо? Якщо наш y дорівнює 12, один катет, да, то інший катет дорівнює 17, віднімаємо 12, 5. І якщо наш y дорівнює 5, то інший катет дорівнює 12, да? 17 віднімаємо 5, буде 12. Отже, отримали ми з вами таку відповідь, да? Що наші катети дорівнюють 12 і 5 сантиметрів. Зробили паузу, самостійно дописали відповідь. Ваше домашнє завдання – розв'язати задачу під номером 560. Сума двох сусідніх сторін прямокутника дорівнює 18 см. Знайдіть ці сторони, якщо площа прямокутника дорівнює 80 см Площу ми пригадали. Задача не складна. Працюйте. Чекаю від вас фото класної та домашньої роботи.